Добрий день, діти! Сьогодні у нас буде заняття з аплікації. Ми будемо робити рушничок. Ось такий. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, клей, ножниці, заготовка для нашого рушника. Ми беремо смужки червоного кольору. Ось такі тоненькі. Беремо клей і будемо наклеювати на наш рушник. Відступаємо ось на таку відстані другу смужку. Наклеїли другу смужку. Зверніть увагу, відстань повинна бути однаковою. Беремо зелену смужку, теж наклеїмо ось таким чином. Також наклеюємо рівно з іншої сторони. Тепер беремо синю смужку і від неї ми відрізаємо квадрати. Нагадую, квадрат має всі сторони рівні. Тому, коли будете відрізати, будь ласка, щоб це був квадрат. Ось такі квадратики в нас вийшли. Посередині наклеїли і також з іншої сторони. На однаковій відстані. Тепер беремо жовтий квадратик. Ми наклеїли квадратики ось таким чином. Зверніть увагу, відстань між ними однакова. Тепер беремо квадрат червоного кольору. Ми повинні розрізати на два трикутника. Ось один ми розрізали і другий квадрат. Повинно бути 4 трикутника.
І теж будемо клеїти на наш рушник. Посередині рушничка ми наклеїли наші трикутнички. Нашому рушничку не вистачає зробити бахрому. Беремо наш рушник, беремо ножниці, беремо акуратно і ось так будемо нарізати тоненькі смужки. Дітки, ось такий гарний рушничок получився у мене. Я сподіваюсь, у вас теж все вийде. Чекаю на фото ваших робіт. Дякую за увагу. До побачення!